Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Ми хочемо жити у мирному світі, де сонце сміється і квітнуть сади, де в небо без остраху дивляться діти, і в ньому немає тривог і біди. Щоб мир і спокій, і в лузі квіти, щоб сміх дитячий завжди лунав, щоб всі на світі дорослі діти відчули радість життя сповна. Хай сонечко тепле над нами засвітить, а в полі нехай колосок пророста. Хай буде щасливою кожна родина, така України є мрія проста, щоб мир і спокій і в лузі квіти, щоб сміх дитя.
Молодці! Молодці!
За білу лінію ніхто не виходить, йдемо всі рівно.
Христу!
Слава навіки Богу!
Ця хата схожа на Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Слава навіки Богу! Слава навіки Богу!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Трембіта найкраща, майстри, які роблять трембіту, ходять по лісі, вибирають трембіту смереки, в яку влучила блискавка. А знаєте чому? Тому що е, трембіта має бути дуже висушена, воно дерево зроблено. І скільки дерево треба сушити років, щоб воно висохло?
Ну, п'ять, десять років. А тут за одну секунду блискавка проходить через дерево і висушує його просто ідеально. Там висока температура. Знаєте, що таке блискавка? Бачили на небі?
Я бачила!
Коли вона проходить через дерево, вона все висушує ідеально. І тому, коли зрізати таке дерево, зразу можна з неї робити класну таку трембіту.
Я бачила в реальному житті блискавку.
Так, о, ну ясно, ми всі, напевно, бачили. Добре?
Мені на розі.
Обережно.
Так само, так само. Ага, нема сили. О! Акуратно, добре? Добре, о, на розі виходить. Тепер пробуй на трембіті. Пробуй. О, о, пішло, пішло, пішло. Прошу, прошу, прошу. Прошу. Водим. Бачите, найдовший музичний інструмент. Знову ж таки, в нас в Україні є трембіта найдовша в світі. Вона знаходиться на такому курорті, який